Навіщо треба розмовляти з кішкою? Чотири головні причини. Постійні розмови кішки та її господаря сприяють зміцненню зв'язку між твариною та людиною. Люди, які не уявляють життя без кішок, люблять з ними розмовляти, і багато непосвячених у такі стосунки впевнені, що все це дурниці, оскільки тварини їх не розуміють. Проте експерти стверджують, що розмовляти з домашніми улюбленцями потрібно обов'язково, і вказують на чотири причини для цього. Зміцнення зв'язку кішки з господарем. Чим більш лагідно людина спілкується зі своєю кішкою, тим впевненіша тварина в тому, що її люблять і захищають від небезпек. У разі загрози або болю кішка прийде саме до своєї людини, оскільки навіть її голос діятиме на неї терапевтично та заспокійливо. Розуміння мови кішки. Під час постійних бесід з кішкою її господар згодом за тональністю безпомилково визначить, коли вона голодна чи коли їй щось болить. Запобіжні ознаки хвороб можуть бути дуже тонкими. Іноді, коли кішки хворіють, їхні голоси трохи змінюються. Різниця може бути майже непомітною для нетренованого вуха, але власник помітить, що щось змінилося, якщо він звик чути її голос щодня. Вивчення людської мови. Повторення схожих слів з тими самими жестами допоможе кішці розуміти, що ви їй кажете, і реагувати на сказане відповідно. Щеплення від самотності. Людина і тварина, спілкуючись, почуватимуться менш самотніми, незалежно від того, вимовляються чи розуміються справжні слова. Зрештою, дев'яносто три відсотки комунікації відбуваються за допомогою тону, пози та мови тіла. Це стосується як спілкування між людьми, так і між людиною та твариною. За даними Центрів з контролю та профілактики захворювань, якщо в будинку є пухнастий вихованець, якому господар дарує свою любов і розмовляє з ним, людина рідше почувається самотньою, якщо порівняти з людьми без домашніх тварин. Крім того, існує дослідження, яке передбачає, що розмова щасливим тоном з кішкою або собакою здатна покращити настрій людині, навіть якщо вона пригнічена з якоїсь причини.
Що потрібно знати про розмову з кішкою? Розмовляючи з хвостиками у певний час, можна домогтися від тварини чіткої засвоєної поведінки. Наприклад, не варто відповідати на їхнє нявкання й муркотіння посеред ночі, щоб відбити у них охоту не давати людині спати. Зрештою, вони зрозуміють, що їхні спроби поговорити по душі в цей час ночі марні. Дуже часто господарі розмовляють з кішками, повторюючи їх нявкання, щоб у такий спосіб швидше отримати реакцію тварини у відповідь. За твердженнями фахівців, немає особливого значення, як людина розмовляє зі своєю кішкою. До того ж, зараз досліджень психології кішок ще недостатньо, щоб прийняти єдину правильну манеру розмови з тваринами. В одній науковій роботі йшлося про те, що обізнаніші власники котиків зазвичай розмовляють зі своїми вихованцями нормальним людським голосом. Проте це корелятивно і не має великого значення, доки предмет не буде вивчений далі. Дослідження показують, що говорити з кішками їхньою мовою не так вже й складно. Про це я вам розповім у слідуючому випуску «Живої планети». Є в пані дивна мишка на столі, а котик ще й не бачив мишеняти. Вона десь то на балі, то здалі. Йому ж лиш нудьгувати і чекати. Він позіхнув разів, напевне, сто, та не нявчить, чекає, доки пані натисне мишку, вимкне монітор і поруч з ним присяде на дивані. Мізинчиком почухає живіт, до лап його торкнеться головою і скаже: «Мій муркунчику, привіт! Як ми давно не бачились з тобою!» Любі друзі, а ви розмовляєте із своїми пухнастими вихованцями і яким чином? Обов'язково діліться своїм життєвим досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.